Всім привіт! З вами Sofiya Оленчит і ви на каналі Sofiya Love. Сьогодні я би хотіла показати мої шкільні речі. Це друга частина моїх шкільних речей, бо першу частину мені вже купляли, і це друга частина. Не зважайте на моє мокре волосся. Я вже перше відео виклала в YouTube, тому викладаю друге відео. І це буде друге відео, відео за вечір. Давайте почнемо. Почнемо з шкільних речей. Все. Витягнула нарешті. І так. Сама перша шкільна річ — це альбом для малювання з такими милими тваринами. І попугаї, песик, котики, там багато різних тварин. Ззаді він просто білий. Коротше. Далі. Зараз. Блін, важко. Почекайте хвилинку. О. Далі мені купили от такий зошит. Це вісімнадцять клітинка. Ось такий мій любимий зошит. Це вісімнадцять клітинка. І такий зошит — це вісімнадцять клітин. І зошит для нот, його шістнадцять штук, ну, сімнадцять аркушів. Ззаді він виглядає так. І тут є підказки. Во. Я цей дуже мені подобається, бо тут ось така скрипковий ключ такий. Так, давайте перейдемо до моїх шкільних речей. Вони тут лежать. Я які покажу, які я вам не показувала. І так. Перше це є транспортир. Прозорий звичайний транспортир. Він мені потрібен, бо в мене вже, я вже переходжу в шостий клас. Напишіть в коментарях, а який клас переходите ви? Мені буде дуже цікаво взнати. Я переходжу в шостий Б клас. Ну, шостий клас, шостий Б. Кому як зручніше говорити. Далі я собі просто, мені купила ось таку ручку. Вона дуже добре пише. Я, в мене така вже є з дівчинкою, але оця просто квіти мені гарно подобаються. Далі я вам покажу мої прості олівці. Зразу говорю, їх багато. Ось дев'ять моїх олівців. Їх є цілий дев'ять штук. Ну, цілих дев'ять штук. Давайте я вам покажу, які є. Перший це е, такий олівець з табличкою множення. Другий такий самий з табличкою множення. Далі ось такий просто. Тут так робиш, оці виїмки, вони виїмки. Ну. Він маленький, але дуже зручний. Далі ось такий чорний з рожевою брильянтиком. Тут такий самий, але фіолетовим брильянтиком. Просто камера не так показує, бо в реальності воно дійсно такий брильянтик. А тут ви точно будете бачити, що це. Ні. Ну, воно дійсно червоне во.
Далі самі кращі мої олівці. Покажемо перший цей. Тут такі ромашечки. Вот такі няшні. Далі сердечка. Цей олівець мені найбільше подобається, бо він сердечко, але ні. А це він просто мені подобається, бо він ніби як заспокійливий, не знаю. Якийсь во. Во. Так, олівці в мене, кажу, на, на буде до наступної гри купа, і взагалі всього в мене буде купа. Далі коректор. Звичайний коректор. Далі. Так, зараз я витяг, витягну всі решта мені речі, які купили. Все, так. Так, починаємо. Мені ще купили циркуль. Ось такий циркуль. Так, ви хочете знати, наскільки він відкривається? Во, настільки. Він від теж Зіві. Ось тут навіть пише, що Зіві. Далі три ось такі ручки. Три ручки. І три таких стержня. Так просто, щоб мати. Далі два пензлика. Один на... Давай покажу. Один на третій номер, а другий номер п'ять. Ось. І далі собі цікавіше залишила на кінець. Ну, не зважайте, що Вінкс, ну я нас покажу. Ось така ручка з Вінкс. Тут дещо є. Тут пише Вінкс Клуб і така. Зараз покажу. Витягнемо. Во. Тут Стела, Блум і Флора Гармонікс, зверху Вінкс, тут просто Блум Гармонікс, повний рост. А тут табличка множення і лінійка. Ось я вам показала сьогодні на всі мої шкільні речі. Давайте далі покажу, що в мене далі є. Далі мені купили ось таку штуку. Я не знімала відео, бо воно в мене просто відпадало. Ну як ну як? Ну як відпадало? Просто вони не тримаються, тому не знімати відео буде дуже довго, а я пришвидшувати відео просто не вмію. І просто не вийшло. Ось так. Блін, від, відпадають ці штуки, я говорю. Вот, отак.
Виглядає цей. Тільки не відпадайте, умоляю вас. Зараз покажу, як виглядає сама від них коробка. От так виглядає сама коробка. Я то буду в мене просто стояти в коридорі. Воно мені дуже подобається. Оце що робити воно. Так, і все, що залишилося, вони в мене ось тут, оці штуки, що я клеїла, які відпадуть, я наклею далі. У мене є всі кольори. Сьогодні я вам показала всі речі, які мені сьогодні купили. І... Ой, забула. Дивлюся, дивлюся і забуваю. Ну, бо склерозна. Зараз покажу ще зошит. Ось такий у мене ще є зошит. Цей мені зошит подобається. Той самий з рисю, але він. Тут всі зошити вісімнадцять клітинка, це вісімнадцять ліній, з песиком вісімнадцять лінійка, це вісімнадцять клітинка, а це вісімнадцять лінійка. Лінійка. А, це вісімнадцять лінійка. вісімнадцять лінійка. вісімнадцять клітинка і вісімнадцять клітинка. Ось такі зошити, вони мені дуже подобаються. Вони дві з черепахами зараз покажу. Тільки це і лінійкою і клітинку. Ні, дві в клітинку, бо. Боже, тільки цей слизький, а цей такий шершавий. Цього року я буду дуже прикольна. Я вам показала дійсно всі мої речі до школи, тобто канцтовари. І підписуйтесь на канал, будь ласка. Ставте лайки, будь ласка, і до скорих зустрічей. Бувайте! З вами була Sofiya Legend, і ви були на каналі Sofiya Love. Я вас дуже люблю. Бажаю успіху у навчанні, бо канікули вже закінчуються, тому я бажаю успіху у подальшому навчанні, щоб ви вчились гарно на самі дванадцятки. І я просто так вже говорю, бо що канікули закінчуються, вже п'яте буде липня, п'яте липня то вже майже середина, ще десять днів і буде середина, тому, е, ну, я ж не так не говорю. Так. Я забула сказати, що до усього аплікації з паятками йшло ось такий. Коротше, з вами була Sofiya Legend, і ви були на каналі Sofiya Love. Всім па-па. Па-па, вас дуже люблю. Дуже.